Вітаю вас на каналі інтернет-гіпермаркету котлів Т Т С К. Мене звати Віталій. І у цьому відео хочу розповісти вам про особливості твердопаливного котла торгової марки Бізон моделі Стандарт. Котли виготовляються у місті Корсунь-Шевченківський Черкаської області. Котли Бізон Стандарт призначені для опалення побутових і промислових приміщень площі від ста до двохсот шістдесяти метрів квадратних і для роботи у водяних системах опалення відкритого і закритого типу з тиском не більше двох бар або атмосфер та будь-якою циркуляцією теплоносія, як інерційною, так і примусовою. Лінійка потужності моделі чотирнадцять, вісімнадцять, двадцять два та двадцять чотири кіловати. У якості палива можна використовувати вугілля, дрова, брикети із деревини або торфа, відходи деревообробки. Експлуатація котла можлива тільки у режимі ручного завантаження палива, і встановлення пелетного пальника не передбачено заводом-виробником. З заводу котел адаптований для роботи як із механічним, так і з електронним керуванням, а посилання на наше відео, яку автоматику обрати для котла, я залишу в опису до відео. Котел Бізон Стандарт виготовляється із листової сталі марки нуль дев'ять Г два С товщиною температурно навантаженої частини п'ять міліметрів. Гарантія на тепловий агрегат п'ять років. Твердопаливний котел Бізон Стандарт має на фасаді три двері. Нижні двері призначені для видалення золи і попелу з котла та чищення колосникових грат, що мають вигляд труб діаметром тридцять два міліметри з товщиною стінки п'ять з половиною міліметрів. І по ним постійно циркулює теплоносій. Нижні двері оснащені повітряним клапаном з вушком для ланцюжка механічного регулятора тяги, а за ними є ще маленькі окремі двері для запобігання висипання попелу з колосників. Середні двері слугують для завантаження палива і мають похилу горловину для зручності користувача. Розміри завантажувального вікна: висота двісті сімнадцять, а ширина двісті вісімдесят сім міліметрів. Верхні двері призначені для чищення та обслуговування конвективної частини теплообмінника, яка має вигляд двох водонаповнених полиць, що утворюють двоканальний газохід для забезпечення ефективного теплообміну. Тому паспортний К К Д моделі стандарт не менше вісімдесяти семи відсотків. Всі двері на котлі утеплені і оснащені якісною фурнітурою. Петлі мають можливість регулювання та переставляння на іншу сторону для відкривання дверей в інший бік. Також на фасаді котла розташований електронний термометр. Бокові стінки корпусу котла нас не цікавлять, бо на них нічого немає. А ось на верхній кришці котла котел має штуцери для підключення механічного регулятору тяги, і їх там два штуки. Чому два? Це для зручності користування. Якщо ми поставимо петлі дверей на інший бік, то двері будуть відкриватися і ланцюжок регулятора буде нам заважати. А так переставили петлі і перенесли регулятор, все дуже зручно. Далі на верхній кришці в нас є штуцер півдюйма для запобіжного клапану і штуцер прямого трубопроводу до системи опалення діаметром сорок міліметрів.
І фланець для встановлення вентилятора примусової подачі повітря у камеру згоряння. Підходять вентилятори типу В П А сто двадцять ікс два або Н В С сто. На задній стінці корпусу ми бачимо круглий боров димаря діаметром сто п'ятдесят дев'ять міліметрів, тобто під сендвіч систему сто шістдесят на двісті двадцять міліметрів. І на борові є віконце для чищення і ревізії. До речі, димар наші фахівці теж вам порахують відповідно до вимог виробника котла. У нижній частині котла штуцер зворотнього трубопроводу системи опалення діаметром сорок міліметрів та штуцер для зливу води з котла. Перед вами зараз розріз котла Бізон Стандарт. Паливо ми вкладаємо на колосник і підпалюємо. Повітря у камеру згоряння подається під колосник та є форсунка всередині топки. Продукти згоряння проходять через двоканальний газохід і виходять на вулицю. Технічні характеристики камер згоряння зараз ви бачите на екрані, і ємність топок дуже пристойна у цій моделі. А всі розміри моделі стандарт ви знайдете у нас на сайті у вкладці «Характеристики». А трохи вище будуть ціни в залежності від потужності. Посилання буде в описі під цим відео та у підказці. Комплектація котла Бізон Стандарт. Сам котел у зборі, паспорт, комплект чищення, ящик для збору золи та попелу. Доставка цього котла до вашого будинку безкоштовна, а наші фахівці підберуть всі необхідні комплектуючі та димар. Контакти зараз перед вами. З вами був Віталій, канал Котли Т Т С К. Ставте вподобайку цьому відео, підписуйтесь на наш канал. Для замовлень та консультацій контакти зараз на екрані. Дзвоніть і переконайтеся, що ми знаємо про котли все.